Людина не може існувати без природи. Чому? Тому що ми частина природи. Природа – середовище, в якому ми живемо. Природа дає нам усе необхідне для життя – повітря, воду, світло, тепло, їжу та матеріали. Ми всі любимо відпочивати. Зазвичай ми це робимо у вихідні дні або під час канікул. Похід у ліс, у гори чи на берег річки – це чудовий активний відпочинок. Можна подихати свіжим повітрям, послухати спів пташок, скупатися в річці, побігати босоніж по траві. Ваша поведінка під час перебування в природному середовищі має бути безпечною, такою, яка не зашкодить ні вам, ні природі. Пригадаємо правила поведінки в природі. Бережи рослини та тварин. Не ламай гілки та не рви квіти. Рослини – це частина екосистеми, а деякі з них можуть бути рідкісними. Не лови метеликів, жуків чи інших комах. Дай їм вільно жити в їхньому середовищі. Не чіпай і не лякай тварин. Ти можеш нашкодити їм, а вони можуть налякатись і втекти від своїх дитинчат. Не сміти та не залишай слідів. Забирай сміття з собою. Це стосується не тільки пластикових пляшок, а й паперу, залишків їжі та інших відходів. Природа сама по собі не смітник. Використовуй екосумки та багаторазові пляшки. Це допоможе зменшити кількість сміття, яке ти приносиш з собою. Не розмальовуй дерева та каміння. Залишай природу такою, якою вона є. Поводься тихо та безпечно. Будь тихим. Гучна музика або крики можуть налякати тварин і птахів. Насолоджуйся звуками природи. Розпалюй вогнище лише у дозволених місцях. Переконайся, що вогонь повністю загашений, перш ніж залишити місце. Будь обережним, уважно дивись під ноги, щоб не наступити на мурашник чи маленьку тваринку. Не заходь в болотисті місця. Поважай інших відпочивальників. Не займай все місце, залишай простір для інших людей. Не заважай рибалкам або туристам. Кожен має право насолоджуватися природою. Допомагай тим, хто потребує допомоги. Якщо бачиш, що комусь погано, поклич на допомогу або допоможи самостійно.
Послухайте, дітки, історію, що трапилася одного разу з Сергійком. Сергійко пішов до лісу разом із мамою і татом. День був погожий, небо яскраве та блакитне. Хлопчик підійшов до кущів. На одному з них він побачив голі прутики, а на них квіти. Зламав прутик, здалося, що він стане кращим, якщо здерти з нього кору. Вирішив допомогти собі зубами. Сергійко відчув сильний біль у яснах, коли його зуби зімкнулися на твердому прутику. Він заплакав і кинув гілку на землю. На його крик прибігли мама з татом. Тато уважно оглянув Сергійкові ясна, а мама обійняла його і почала пояснювати. Синочку, не можна ламати гілки, це шкодить деревам і кущам. Рослини – це живі істоти. Вони відчувають біль так само, як і ти. Милуватися ними можна, але не потрібно їх ламати. Сергійко вислухав маму, а потім взяв її за руку і показав на ту зламану гілочку, з якої він зірвав кору. Я більше так не буду. Мені шкода, прошепотів він. Батьки радісно обійняли сина. Вони зрозуміли, що хлопчик засвоїв важливий урок. Тепер він знав, що природа потребує дбайливого ставлення. Сергійко пообіцяв, що буде берегти кожну рослинку, кожну тваринку, і відтоді він став справжнім другом природи. Ця історія, дітки, вчить нас, що природа – наш дім, і ми маємо берегти її як свій власний, адже лише так ми можемо стати її справжніми друзями. Пам'ятайте, що природа – це диво, яке треба цінувати. Будьте уважними до неї, і вона відповість вам добром.